Вимушені будемо виконати це рішення, але ж цим рішенням були скасовані і обмеження для військовослужбовців, працівників поліції та працівників ДСНС, яких ми цим же рішенням дали їм можливість безоплатного проїзду у всьому громадському транспорту, включає наш комунального перевізника і приватного перевізника. Тому зараз ми опрацьовуємо щодо прийняття рішення виконавчого комітету все ж таки надати нашим військовослужбовцям право безоплатного проїзду і думаємо, що по іншим категоріям громадян для того, щоб регулювати це питання максимально правильно для всіх мешканців, для всіх пасажирів міста Житомира. Ми вимушені якось теж реагувати на це все. І підняття тарифу – це не найкращий варіант, і тому ми плануємо, любі наші заходи будуть пов'язані в першу чергу з тим, щоб не піднімати тариф для громадян. Це саме головне, вважаю. Але є рішення суду. Тому, я думаю, найближчими днями ми запропонуємо проект рішення, де будемо врегульовувати це питання. Ми будемо доносити і вже почали доносити до приватних перевізників і до комунальних перевізників це рішення, але будемо готувати ще проект рішення і по-любому будемо давати військовослужбовцям можливість їздити безоплатно.